Покажу ще один вузлик, можливо, комусь він не сподобається. Вузлик не складний, тільки треба трошки подивитись. Закладаємо, дивіться, так, прикладаємо цей кінець, потім беремо ходовий кінець, обмотуємо, бажано три рази обмотати і затягуємо. Все. Вузлик готовий. Ось такий вузлик. Він в центрі не затягується сильно, тому його не важко розпустити, розв'язати. Беремо ось так, прокручуємо, виймаємо ходовий кінець і розв'язуємо вузол. Показую ще раз. Ось тут важливо повернути ось таким чином. Ось так. Потім прикладаємо корінний кінець і ходовим обмотуємо. Один раз, два рази мало, а три рази буде самий-самий смак, як кажуть. Підтягуємо і все. Вузлик готовий. Ось такий вузлик. Міцний, тримає добре, розв'язується, я казав, дуже легко. Розпускаємо таким чином і розв'язуємо. Нічого важкого. Дякую за увагу.